Повернутись на край сонця, не вловити в ньому плям неможливо. Так красиво. Смерть буває тільки там. Зачерпнути з неба зорі і напитись них до дна, і палати в небозводі можна тільки просто так. Заарканить вправно місяць і тягнути, що є сил, можна гратись, можна з'їсти, та найкраще бути з ним, стати вибухом кінцевим чи початком всіх начал неможливо, так красиво, як найкраще знаєш сам. Дві сторони медалі завжди у всіх ділах, якби брехню шукали у істинних словах, печалі забагато у радісних очах, коли на серці свято приховується жах. Яскравою ходою ховаємо журбу, нещасною любов'ю вбиваємо просту. І навіть серед ночі дерева гублять тінь, твої веселі очі. Мені казали, згинь. Знаходить плюс і мінус у нашому житті, наказують невпинно ці істини прості. Маляр стоїть і до неба волає, навколо темрява згустилась у барви, тиша набула свого резонансу. Всіх мов накрило усе і одразу. Обрій, здається, уже недалеким. Промені щастя приніс із дотепом і накриває частіше і більше. Підлий наркотик, не взять його грішми. Сомнія наших з тобою поразок. Вітер, що зніс все, що мріялось зразу, нам принесли холоди із дотепом. Мало нам було життя, треба смерті. В небо вросли стебла нашої віри. Жаль, що де космос не має поживи, жаль, що пилюка землі прибавляє менше ваги, ніж всі мрії й чекання. Жаль Прометея на горах Кавказьких, жаль його вічно прославлене братство, жаль, що іскра, що вогонь нам відкрила, не розпалила для нас людське диво.
Скульптор стоїть і на камінь шепоче. Мармуром білим вірвався він у очі, знав би той камінь, що вождь пролетарський стане для нього останнім Пегасом. Мовчки поет, не почистивши ніздрі, вловить гнилую вустами всіх пісню, і як почне рифмувати ремікси, з гір впадуть свистом всі раки опісля. Пісня гнилая проникне у мозок і проживе до останнього біту, то не назавжди, бо потім цей морок згуститься в барви, зійде на орбіту. Там представник позаземних історій, той, що прапращур мого Прометея, скаже, що більше не треба теорій, того, як іскра не стала зорею. Листи останніх художників розпалюють пристрасть, навіть у найскаженіших зануд. Митці пера, які там щось іще відчули, давним-давно не знають про апостолів злочинства і приблуд. Поцвіле листя страхом надихає фанатів смерті і позасмертного життя. І десь опоміж цих усіх померлих тьмяніє те, що не просунеться. Вчорашній захід наспівав сердито світанку про усю його пітьму, і все це скидане в якесь корито, і я це з'їм, тому що я живу. Багато педагогів на землі цій, якій від неучів нема кінця, і начебто отут ти маєш вибір – лишитись сам чи з тупістю отця. І начебто усе отак печально, бо барви смерті ти не оминеш, і хочеться залишити навчання, коли дурним учінням нема меж. Напевно, то найбільше лицемір'я, заховане за благістю мети. Листи художників розчулять гірко, тому що не майстри пера, як ти. ВІТЕР полем із туману прорива завіси, сонце хвилею розбудить промінь в душах чистих. Над високим небозводом промиває рану чиєсь відчуття розлуки вранішнього стану, надзвичайного польоту. Недостатньо людям у чужих миганнях ока, що знайдем, те губим.
Тільки вранішня розлука нагадає гірко. Ми шукаємо любові, а не просто дірку.